Щонайменше двадцять шість будівель обвалилося повністю або частково в тайванському повіті Хуалянь унаслідок сильного землетрусу. Він стався в середу, його сила становила сім і дві десятих бала. Епіцентр був коло узбережжя Тайваню за двадцять п'ять кілометрів від центру міста Хуалянь, столиці гірського й малонаселеного повіту. Повідомляють про щонайменше чотирьох загиблих, близько ста травмовані. Людей з напівзруйнованих будівель евакуювали. У горах у районі лиха зійшли масштабні зсуви ґрунту. Це найсильніший землетрус на острові за останні двадцять п'ять років. На півдні Японії та на Філіппінах випустили попередження про небезпеку цунамі, пізніше його скасували. У кількох районах столиці Тайбей відключили електроенергію.
Дуже сильно трясло, усі мотоцикли біля нашого будинку впали, тому я швидко перекрила газ та електрику і відчинила вхідні двері. Він був дуже сильним. Було таке відчуття, що будинок ось-ось завалиться. Трясло доволі сильно. Можливо, через те, що землетруси давно не траплялися, було справді страшно.
У Тайбеї досі відчуваються афтершоки. За даними Центрального управління погоди Тайваню, їх зафіксували понад двадцять п'ять.
Коли я зрозуміла, що це землетрус, я швидко одяглася та взулася, схопила дитину і побігла вниз сходами. Більше нічого із собою не взяла.
З Китаю повідомили, що землетрус відчувався в провінції Фуцзянь, а також у Шанхаї.